Що ж до зарплати мера Черкас. Щороку депутати голосують за премії і надбавки міському голові. Це класична і навіть сигнальна процедура, яка промацує настрої в Раді. У попередні роки вони складали двісті-чотириста відсотків, минулого – сто. Відтак навіть дехто із підлеглих Бондаренка отримав вищі зарплати. Дорожчими для бюджету за Анатолія Васильовича були його заступники Віктор Беззубенко, Марина Гаркава і секретар міської ради Юрій Тренкін, також директори кількох комунальних підприємств. Наприклад, Ігор Слинько, який очолює Черкаську службу чистоти, отримав один і чотири мільйона гривень зарплати. До слова, ще чотириста сорок тисяч гривень його дружина заробила на цьому ж підприємстві. І три і сім мільйона гривень вона отримала з підприємницької діяльності. Це ніби анекдот про таксиста, у якого є свій бізнес, а таксує він для душі. Тільки про комунальництво. Із мільйонних доходів пані Оля подарувала чоловікові транспортний засіб за один і два мільйони гривень. Що за транспортний засіб і навіщо їй робота в комунальному підприємстві, на якому вона отримує майже в десятеро менше, ніж із бізнесу, дізнатися не вдалося. Алло? Алло? Алло, Ольга Миколаївна. Запитання. Що має очолити людина, аби отримати зарплати на двісті шістдесят тисяч гривень в рік більше, аніж міський голова? Бойову бригаду? Критичну інфраструктуру? Ні. Тролейбусний парк? Оцей фінансовий плюс, а ще сто мільйонів гривень щорічно на підтримку діяльності ка пе, які виділяють з міського бюджету, і посада голови реєстрового козацтва на Черкащині – не єдині здобутки Бориса Марченка. Можемо також сміливо привітати пана Бориса із тим, що їхня родина нарешті отримала у власність квартиру в сімдесят три квадратні метри і вартістю у понад мільйон гривень. А вітати є з чим, адже записана вона на дружину, яка уже п'ять років точно, там далі невідомо, тому що пан Борис раніше не подавав декларації, не отримує офіційно ніякого доходу і не має збережень.